2 квітня в Києві на Софійському майдані відбулася спільна молитва за перемогу над агресором і встановленням справедливого миру. Очолив молитву Святійший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Разом із предстоятелем Української православної церкви Київського патріархату молилися Верховний архієпископ Києво-Галицький отець і глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук, єпископ-ординарій Луцький, апостольський адміністратор Київсько-Житомирської дієцезії, генеральний секретар Конференції Римо-католицьких єпископів України Віталій СКОМАРОВСЬКИЙ, старший єпископ-президент Всеукраїнського союзу церков християн віри Євангельської п'ятидесятників Михайло ПАНОЧКО і представники інших церков і релігійних організацій України, представники влади, інтелігенція, військовослужбовці. Також від Української православної церкви Київського патріархату молилися патріарший намісник митрополит Переяслав Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній, керуючий справами Київської патріархії архієпископ Вишгородський Агапіт, архієпископ Сімферопольський і Кримський Климент, єпископ Ужгородський Закарпатський Варсонофій, єпископ Васильківський Лаврентій, єпископ Іоанн Швець, а також священнослужителі міста Києва та області разом із парафіянами. Під час молитви співав хор Київської православної богословської академії під керівництвом регента диякона Юрія Мигаля. Всі присутні молилися за звільнення полонених і в'язнів, які за вірність України позбавлені окупантами свободи, за мирних мешканців Донбасу і Криму, які страждають від війни та окупації, за біженців та вимушених переселенців, які полишили рідні оселі, рятуючи своє життя. Наприкінці молитви до присутніх звернувся святійший патріарх Філарет. Завершила спільна молитва співом церковного гімну України «Боже великий єдиний». Після завершення заходу святійший патріарх Філарет поспілкувався із представниками засобів масової інформації.